Давай. С добрым утром, Марина Мартиновна. Як спалось, почувалось?
Лягли легко, встали ще легше. А ви як? Здається, лягли важко і встали тяжко.
Зразу збрила! Ох, яка ви гостра і строгая. Нам з привички. Інший раз, як вийдете від шулепки, так ще й тяжче ляжете. Одначе діло за нас ніхто не робить. А ви вишиваєте?
Ні. Так, сидю, батько завеліли вас піджидать за п'яльцями, щоб ви подумали, що я баришня.
А ви хіба не баришня?
Не знаю, як вам здається, я просто дівчина, мужичка, нічого не вмію. Я вмію жать у полі, громадить, мазать, корів доїть, свиней годувати. Подивіться, які у мене руки.
І раз прекрасно! А як вийдете за мене заміж? Ібо ми вже з вашим папінькою ціле діло покончили. Не знаю, як ви, тоді не будете жать. Найдеться друга робота, более благодарная. А по вечорам я буду грати вам на гітарі. У мене знайомих доволі. Буде весело.
А я за вас не хочу заміж. Церкву мене силують, а я вас не люблю.
Побрачимося, полюбите. Любовь — это злодейка. Проходит зря. Сегодня нет ее, завтра вот она. У нас многие барышни от меня тают. А вы растаете.
А я чого буду таять? Я не сніг.
Растопитесь.
Борони Боже, хіба я смалець?
Хм, остроумно. Одно слово, полюбите мене, ручаюсь.
О, ні! Ви мені противні.
Це даже обидно. Ибо я всегда привилая женщина. Почему же у вас такая злость против меня?
Я вас не люблю. І прямо вам кажу, а ви так і лізете у вічі. Ось тому ви мені противні.
Да нет, вы шуткуете. То просто так кажете, то что меня не знаете. А коли побрачимося, присмотритесь, опробуете. Ну, как пишется в журналах. Тогда другое скажете. А теперь заключим наш разговор поцелуем, как жених и невеста. Жажду я одного поцелуя. Позвольте.
Цього ніколи не буде. Мені легше випить оливи з мухами, ніж вас поцілувати. Душа моя до вас не лежить, і очі мої не стринуться з вашими.
Ах, а коли ви після цього хочете, щоб мене присилували за вас заміж, то знайте, я люблю давно другого. Чуєте? Люблю другого. Йому слово подала, і не розлучить нас ніхто. Хіба могила. А за вас я тоді вийду заміж, як у Спасівку соловейко заспіваю. Ах. От вам уся моя правда, і більше до нас не приїздіть. А тепер прощавайте.
Хм. Любить другого. Положим, ежели тільки любить, та це крупний пустяк. Ну, ежели любовь з фіналом, це для мене мучительно буде. І даже позорно. Ну, до свадьбы ще далеко, мы это разузнаем. Ну, а отказаться и перед лицем можно. Ой, як би я не вскочив у корито.